Так, всім привіт, всіх вітаю. Ой, прийшов, добрався до своїх кроликів. Трохи їх погодував. Яке то щастя. Стою і насолоджуюся. А, прям тішуся. Так, ті, що сидять, то самці в нас так сидять. От. Сиджу і тішуся. Понароджували кролиці, якісь спаровані покупляли, якісь не встигли. Тому вже тут самі насолоджуємося мальками чудовими. Ну такі прекрасні, такі класні. Два тижні, певно. Тьфу-тьфу-тьфу. Сам тішуся, сам показую, знаєте. Мега багато кролів нема. Як там я бачу, хлопці займаються серйозно. Таке. У нас то так. Для себе, для колегів. Їж, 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 маленько, їж. Аж муркоче. Так? Муркочеш? Так. Їж, корму наїсть, там трохи їв сіном пересипав, але ті вже почали вилазити, почали вчитись їсти. От. Такі класненькі. Класненькі. Чекай, тих відкрив, ті вже починають. Тут у нас самці. От. Трохи в нас було молодняка від двох кролиць. Зараз вам покажу, де кролиці, це їм там прям рай. А тут у нас самці. Поки що сидять по троє. Там десь два, там три. Ну, вони молоденькі, їм 2,5 місяці. Але їдять, мають комбікорм, мають сіно, воду і торчать собі. Там самці вже такі старші. Ці дві крилиці, до речі, продаються, якщо комусь цікаво. Такі вже плюс-мінус до 3,5 кг по 4 місяці. Більше трошки навіть як 4 місяці. Ну, їх вже можна, я думаю, крити. Так. Тут мальки я вам показував. Показував чудові мальки. Тут ще народились мальки, але що там туди лазити? Так. Ну, тут у нас крилиці покриті. Теж будуть родили. Тут нам не продаються. Ну прям чудово. Чудова ця. Чудова ця. Десь тут ми місце їм знайдемо, і нас будуть родити. Хочу вам показати. Це теж не можу не показати. Вчаться їсти. Маленькі кролики чудові. Гарно, гарно.
Кролики. Так завжди стараюся, що якихось кращих лишати, з більших. Що з самців, якщо якісь такі, не, що менші, то тако лишаю там з виводку з 8, там 3, таких гарних. Решта йдуть на м'ясо. Але хто бере, то я думаю, всі довольні, всі щасливі. Я собі так крилиць лишаю, та й так, і, як то кажуть, як собі, так і людям, так. От. Так що зайшов, погодував, стою, насолоджуюсь. Думаю, покажу ще і вам. Так, зараз ще покажемо вам інших кроличок, які в нас в іншому місці. Так. А основних наших молодих дівчат, крилиць на зиму я випустив в теплицю. Правда, мали вже, ну, дім прям щастя, рай. Рай, тут Спайк пішов. Тут Спайк ще хоче залізти до кроликів. Не можна тобі, Спайк. Я ж тобі кажу, пішов. Він до неї виріс. Класний. Фу. Ти сюди. Молодець, пішов. Дай я. Отак от. Покажу вам кролячий рай. Теплиці собі живуть. Всі їм чудово, бігають. Було одне ЧП, вирили нору і по городі вже бігло. Але, слава Богу, половили їх. Правда, мене не було, тьоща половила, але дай їй Боже здоров'я. Та, з внуками. Але отак. То в нас молоді крилиці бігають. На Житомир завтра ще 3 поїде. Пару вже забрали, тут такий у нас кролячий рай, я називаю. Та, мають там підвішену поїлку. От. 5-літрову баклаху, там щось там тесть вкрутив. Оп. Тут їдять зерно, корм, сіно. І так їм тут чудесно. Просто прекрасно. Угу. Так що так. Там самці старші по одному, молодші по два, по три. А кролиці тіво. Ну 3 місяці їм ще нема. То всі бігають тут. Так що кому треба кролички молоді, пишіть, дзвоніть. Повідправляю, якщо не дуже далеко. Дивись, як підкрадається, ну Спайк. Ти совість маєш? Звірюка синьоока. Все, пішов. Не страш мені кролики. Угу.
Так що добре, друзяки. Кролики є. Тішуся, що покажу вам їх зараз. Як кому треба таких чудових кроличок, то пишіть на Viber. Номер телефону зараз продиктую. 097 947 49 80. Звати мене Ігор. Все, всім дякую, всім пока.